Приїхала я з нової почти. Майже до ранку не спала. Вчора прийшло мені повідомлення від от такої, таке прізвище, ім'я по батькові. Мені прийшло, іде посилка. От, оце мені з Ковеля, вага три кілограми. Люди, що я вже не пережила. Це я тільки що розрізала, ще не доставала. Що я тільки не пережила? Я думаю, ну хто це мені має висилати оцю посилку з Ковеля? Ну хто? Тим більше, що чоловік. Що це робиться? Відкрию, буде бомба. Може, то якась провокація. Під ранок. Щось мені так у голові промайнуло, що прізвище це має одна людина. Мого внука жінка. І вони зараз знаходяться в Америці. Оце вона вислала для свого брата посилку і туди положила пакетик для мене і попросила, щоб брат вислав мені. Відкриваємо. Думаю, смаколики. Бачите, тут підписано. Це вони підписали із Едіком, з моїм внуком. Але я пережила, це капець. Я думала, опа! Я думала, це справді якась підстава, слухайте. Висипемо. О! <laughs> Бачила, я кажу, що, мабуть, якісь смаколики. Дуже велике дякую, Віра, Едік. Дякую не то, що за посилку, а дякую за вашу увагу. Це дуже приємно. Мені геть плакать хочеться, знаєте? Чесне слово. Дякую. О, а тут ще щось є. Дякую, що згадали. Бачите, такий шоколад із чимось, з алмендрами, із цими, з мигдалем. Дякую, що згадали за мене. І велике-превелике дякую, що вислали для мене от таким сюрпризом. Це горішки. Ага. У грильяжі. От, що вислали мені таким сюрпризом таку посилочку. Дуже дякую. Кажу, дякую за вашу увагу. Як ніхто.
Молодці. Ай, а я так переживала, думала, люди, що це буде? Що це мені їде, що це таке? Дзвоню туди, дзвоню сюди. Людочки. А тут таке приємне. Притом від внука з жінкою. Ой-ой-ой, дякую вам, Віра, дякую, Едік, ще раз. На цьому буду закінчувати коротеньке своє відео. Вчора я і у відео одному своєму в Ютубі розказувала, дівчата, щось мені їде, я боюся його відкривати. <laughs> Ой-ой-ой, вже думала відкрию, попрошу хлопця на новій пошті. Ой, Боже, отаке. Все, всім дякую за увагу. Радійте зі мною разом. Я дуже рада, що мені такі прислали, притом, кажу, сюрпризом, я нічого не знала. Отакі смаколики. Ну все, до слідуючого відео. Всім добра. Віри з Едіком превеличезне ще раз дякую. Всім добра, здоров'я і закінчення війни.